Російський генерал, який командував ракетним ударом по багатоповерхівці в Умані, отримав підозру. СБУ зібрала доказову базу на російського генерала-лейтенанта Сергія Кобилаша, командувача дальньої авіації військово-повітряних сил РФ, який причетний до воєнних злочинів в Україні. Посадовець віддав наказ на проведення ракетних ударів по житловому багатоповерховому будинку та автостоянці в Умані на Черкащині двадцять восьмого квітня цього року. Через ворожий обстріл загинули двадцять три місцевих жителя, серед них шестеро дітей. Також травмовано дев'ять людей, а одна особа й досі вважається зниклою безвісти. Крім зруйнованої багатоповерхівки, значних ушкоджень зазнали сім прилеглих житлових будинків, шість підприємств та сімдесят цивільних автомобілів. За даними слідства, окупанти здійснили повітряний удар по місту двома ракетами Х сто один, які були випущені з російського важкого бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М сім. Встановлено, що Кобилаш бере безпосередню участь у війні проти України з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. До цього воєнний злочинець відзначився, коли командував бомбардуваннями цивільної інфраструктури в Сирії та Грузії. За це отримав генеральське звання та зірку Героя Росії. Хоча тоді в Цхінвалі грузинські військові підбили його штурмовик Су двадцять п'ять, він катапультувався, Кобилаш зізнається, що він взагалі не очікував опору.
По самолетам стреляли э, из вот этих дорогостоящих П З Р К, как, как из автоматов. То есть пуляли их налево и направо, лишь бы только сбить, э, сбить самолет. То есть насыщенность э, системой противовоздушной обороны была очень большая. И П З Р К, и иглы, и э, эти э, ук- э, буки, да, доработанные э, украинскими специалистами.
На підставі зібраних доказів СБУ повідомила Кобилашу про підозру за статтею про порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Оскільки він переховується від правосуддя, тривають комплексні заходи для притягнення його відповідальності за злочини проти нашої держави.